Шановні друзі, в першу чергу це стосується жінок, які цікавляться своїм здоров'ям жіночим. Хотів би сьогодні поговорити на тему ектопія шийки матки. Отакий страшний діагноз, який обов'язково дехто вважає, що треба припікати. Припікати, припікати, припікати. А якщо не припікається, то кріодеструкцію, холодом, холодом, рідким азотом її випікати. Ну, щоб шийка матки була красивою. Це ж орган, який всі бачать, тому вона повинна бути красивою, щоб гінеколог був задоволений. Я трошечки з іронією, як завжди, тому що це черговий такий пострадянський міф, який досі, на жаль, існує от в нашій країні. А я хочу, щоб наша країна була квітуча, чудова, і щоб ми були не гірші або навіть кращі, ніж країни європейські. От, тому і розповідаю це. Повернемось до шийки матки. І що таке ектопія шийки матки, і чому ектопію шийки матки в більшості випадків взагалі лікувати немає потреби, і взагалі це не зовсім навіть діагноз. Це піхва. Гінеколог бачить шийку матки от в дзеркалах саме так. Оце піхвова, точніше, частина шийки матки, яку ми бачимо. Оскільки аудиторія дуже широка і не всі вивчали медичні спеціальності, я буду максимально спрощувати і хочу вам намалювати, як шийка матки виглядає. Тобто, як будь-яка орган в тілі, вона має гістологічну структуру. Тобто будь-який орган містить різні типи тканин і клітин, які створюють ці тканини. Наприклад, у нас от на моїх руках зараз епітелій, який називається на шкірі епідерміс. От цей епідерміс містить там багато всього цікавого також. Ну, тобто це частина шкіри. Тобто шкіра створюється із дерми і епідермісу. На шийці матки також, оце шийка матки, оце отвір, який проходить в цервікальний канал. От цервікальний канал далі. От. І саме так ми бачимо під час гінекологічного огляду шийки матки, під час кольпоскопії шийка матки виглядає саме от таким чином. Я, безумовно, намалював це зі збільшенням. І оця частина шийки матки, вона вкрита, і сама стінки, стіночки піхви тут, вони вкриті багатошаровим пласким епітелієм. Тобто цей епітелій, він достатньо схожий на епітелій шкіри. Там немає волосся, немає залоз, але в цілому це епітелій, який містить багато шарів, тому колір цієї частини шийки матки, він такий характерно блідорожеве забарвлення. В цервікальному каналі, от тут, він має свої певні функції. Це і під час менструації відток менструальної крові, це і потрапляння сперми і сперматозоїдів в порожнину матки, щоб забезпечити в подальшому запліднення, ще й захисна роль, щоб забезпечити захист певний від інфекції, наскільки це природа змогла подбати. Тобто тут багато функцій цікавих, тому е, сам епітелій цервікального каналу, він циліндричний, тобто це одношаровий епітелій, і він, якщо подивитись на нього, він має більш червоний такий колір за рахунок того, що один тільки шар, і під ним там вже базальна пластинка, яка має судини, тобто судинки просвічуються, відповідно, воно червоне. От у мене на губах тонкіша шкіра, от, і вони тому трошки червоні. Я сьогодні не накрашений. От, у мене такий природний колір, як і у всіх, так? А шкіра, вона, здається, більш така світла, тому що це багатошаровий епітелій, судинки просто далі, і ми не бачимо, у нас же ж кров однакова. У нас, у мене не зелена кров, у мене, як і у вас, також червоний колір крові. Що відбувається тут в шийці матки? Нам не зовсім навіть зрозуміло до кінця механізми цього, тому ми пропустимо цю складну частину, але факт залишається фактом, що коли дівчинка досягає статевого дозрівання, в неї оцей зона епітелія плаского, який на піхві і на шийці матки в вагінальній частині, і зона циліндричного епітелія одношарового, такого червоного, червоного, зона стику вона ще називається. Отут у нас такий красивий червоний, як грозді винограда виглядає епітелій, тому що клітинки великі, і вони отакі от дуже красиві на кольпоскопії. То вона знаходиться у дівчаток вже підлітків, вона знаходиться назовні. З віком, але у всіх з різною швидкістю, ця зона поступово зміщується у бік каналу. І якщо взяти жіночку, тут маленька намалюю шийку матки, вже там біля п'ятдесяти років, то досить часто ця зона, вона вже заховалася отам от в канал. А зона, яка була раніше, от з самого початку, коли вона е, досягла статевого дозрівання, і зона, яка зараз, оце називається зона трансформації. Тобто це зона, в якій чомусь по не зовсім нам зрозумілим причинам епітелій циліндричний одношаровий перетворився в плоский епітелій. Процес перетворення циліндричного епітелія в плоский епітелій називається метаплазія. Ну, це чергова така страшилка. У мене знайшли метаплазію, що мені тепер робити? В шийці матки метаплазія – це абсолютно нормальне явище. Ніякого відношення до дисплазії. Я зрозумів, що звучить воно схоже, але, повірте мені, дуже відрізняється суть цих процесів. Це нормальний процес. Чому взагалі нам ця зона трансформації потрібна? А потрібна вона тому, що саме в зоні трансформації вірус папіломи людини, він викликає рак в більшості випадків. Тобто, якщо вірус папіломи потрапляє, нам в зону трансформації кров із носу треба подивитись.
Тому, коли у нас зона трансформації, це називається перший тип, перший тип зони трансформації, я її дуже добре бачу. От, це навпаки добре для кольпоскопії, тому що я цю всю зону трансформації можу візуалізувати. Я можу зрозуміти, що я тут можу взяти біопсію, я знаю, звідки я її беру, і це дуже добре. Коли я бачу жіночку і там, де в каналі все знаходиться, я можу трошечки там пінцетиком відкрити і побачити. Це називається другий тип зони трансформації, тобто її можна побачити, але треба трошечки допомогти, щоб побачити. А третій тип я ніяк не бачу взагалі цю зону стику, тобто щось в каналі є, там рак може бути, а на кольпоскопії буде все дуже класно. Тобто це показує і обмеження кольпоскопії значні, тому що не тільки кольпоскопія використовується для діагностики передракових процесів шийки матки і раку шийки матки. А другий момент це говорить про те, що от така от красива червона шия, пляма на шийці матки, така червоненька, от те, що називали ерозія, потім стало називати псевдоерозія або ектопія. От, це якраз добре для кольпоскопічної діагностики. Тому припікати отаку зону на сьогоднішній день це неправильно. Ну, по-перше, це варіація норми. От, по-друге, навіть термінологічно це неправильно, тому що ектопія, якщо з латинської мови перекласти, це означає розташування тканини, якої там не потрібно бути, от в тому місці. Тобто це означає неправильне розташування чогось органа або там клітин, тканини. Тобто це неправильно говорити, тому що це не ектопія, а це навпаки якби нормально, і воно потім зміщується в цервікальний канал. Тобто це неправильне використання термінології. От, то ми тому використовуємо кольпоскопічні терміни і називаємо це зона трансформації першого, другого і третього типу, яка з дві тисячі одинадцятого року використовується. Класифікація Ріо-де-Жанейро, там де дуже багато диких мавп, і дуже класна класифікація була на конгресі затверджена. Ось така от інформація. Мабуть, це трошки складно, але я про що? Що, ну, не зовсім правомочний термін ектопія шийки матки взагалі. І дуже обмежені е, взагалі ситуації, коли ми це можемо називати діагнозом, і дуже обмежені ситуації, коли ми можемо це лікувати. Безумовно, ніяких відношень до раку шийки матки, до передракових процесів це немає. А справжні передракові процеси, вони взагалі незброєним оком не видно, навіть мікроінвазивний рак шийки матки не видно незброєним оком, для цього треба використовувати кольпоскопію. А якщо ми не бачимо цю червону пляму, яку припікли, от, це те, вона переходить сюди в канал, і ми кольпоскопічно нічого не бачимо. Ми виглядає отак шиєчка красиво, а тут може бути вже рак. Тобто це називається неадекватна кольпоскопія.
І для того, щоб діагностувати патологію шийки матки, приходиться робити вишкрібання цервікального каналу. От, тобто іншу процедуру. От, тому оці всі припікання, вони не тільки не корисні, вони можуть мати явну шкоду і можуть призвести до запізнілої діагностики навіть раку шийки матки. Сподіваюся, інформація була корисною. Якщо у вас є питання, ви можете написати про це в коментарях. І дуже закликаю вас, якщо вам хочете ектопію шийки матки полікувати, ну, трошечки зважити і запитати лікаря, а навіщо це робити. Якщо ви не впевнені, то звернутися до лікаря за другою думкою, який використовує сучасні знання гінекології і дбає про ваші інтереси більше, ніж про свої. Сподіваюсь, що ну, отак воно і повинно працювати.